Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Скажіть, що ви мене чуєте, бачите. Так, чуємо. Чуємо, бачимо. Угу, дякую. Чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях? Так. Дякую. А, пані Юлія, а ви кого представляєте? Я представляю розробника, звіту зубдем. Дякую. Отже, тоді діємо наступним чином. У нас є тільки поки що Міндовкілля як організатори, представники суб'єкта, тому надаємо можливість громадськості підключитися. Чекаємо 15 хвилин о дванадцять Будемо розпочинати. Дякую. Дякую. Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже у нас 12 година 15 хвилин. А сьогодні у нас 11 березня 2025 року. А у нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю Сіліка. Стосовно планованої діяльності промислова розробка корисної копалини опоки відкритим способом кар'єром Тернівської ділянки, що розташована в 3 кілометрах на схід від села Тернівка та 15 км на південь від міста Новоархангельськ у Голованівському районі Кіровоградської області на землях Підвисоцької територіальної громади. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у Глузеві політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуюча на даних громадських слухань. 18 грудня 2017 року вступив в дію закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання чинити ймовірне вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року. Громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України. Громадські слухання, передбачені статтею 7 закону України про оцінку впливу на довкілля з березня 2020 року, не проводилися. Громадські обговорення проходили у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля, так з 29 липня 2023 року. Набрав чинності пункт 2 прим 2 статті 17 закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня. 2020. 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою проведення у відповідність до норм пункту 2, 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на періоді воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 12 годину 18 хвилин. У нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників: двоє з них це представники Міндовкілля ще двох учасників. Я попрошу включити мікрофони, озвучити кого ви представляєте на громадських слуханнях для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. А отже, панта Дмит... пані Юлія. Ви вже включили камеру, мікрофон. Будь ласка. Степанова Юлія, представник розробника звіту з інтерв'ю. Дякую, і пан Дмитро? Сороченко Дмитро, представник суб'єкта господарювання. Дякую. Добре. Дякую. Отже, на 12 годину 19 хвилин ми не фіксуємо представників громадських на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє учасників, у нас представники міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще двоє учасників це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року, номер 989, нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, а посилання на відео так про наявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на доспіля. Отже, відповідно до постанови No989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю Сіліка стосовно планованої діяльності, що передбачає. Промислову розробку корисної копалини опоки відкритим способом кар'єром тернівської ділянки, що розташована в 3 кілометрах на схід від села Тернівка та 15 кілометр, кілометрах на південь від міста Новоархангельськ у Голованівському районі Кіровоградської області на землях Підвисоцької територіальної громади. Та вважаємо громадські слухання, такими що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня, до побачення! Дякую, до побачення. До побачення. Дякую.